Якби ви могли відкоментувати, і хочеться почути тут ваші думки з приводу цих нових оборонних операцій і до чого готуватися тут треба Україні. Чи десь ви розділяєте, ну, такий спокій представника українського уряду?
Так, справді, ворог, зазнавши ганебнішої поразки на Харківщині, залишивши сотні одиниць техніки і зазнавши значних втрат, він намагається перегрупуватися в Донецькій, Луганській області, і так він намагається побудувати там лінії, дві-три лінії ешелоновані оборони, але, як жартують наші бійці, даремно вони це роблять, умруть уставшими. Тобто вони це роблять, як завжди, в досить швидких умовах, міняючихся, які змушує їх робити українська армія. Вони, особовий склад, який займається тим, в нього моральний стан, м'яко кажучи, поганий. Зараз, не маючи яких значних досягнень на військовому полі, ви правильно сказали в новинах, намагаються якісь навколо політичні хороводи розводити типу цих референдумів. І щоб досягнути хоч якогось там мікро військового успіху, головні зусилля ворог зараз зосередив на Бахмутському напрямку. За нашими даними, туди перекинуто чергові підрозділи ЧВК «Вагнер», які нібито, як навіть Путін сказав в одній з своїх промов, що збройні сили не справляються, а от добровольчі різні формування, і вони ніби краще воюють. От, можливо, він їх мав на увазі. Проте наші війська ціною там стійкості, вольових зусиль тримають оборону і не дають ворогу здійснити заплановане.
Ну, а от, зокрема, в цій частині ви кажете, що не дають ворогу здійснити заплановане. Чи можна говорити про абсолютно деморалізований стан російських військових, зокрема після тієї поразки на Харківщині, після того, як вони звідти драпали ганебно, залишали свою техніку? Ну і, безумовно, після втрати Куп'янська, такого дуже важливого транспортного центру, та ми розуміємо, що для них фактично обрізані, ну, майже всі поставки.
Так, Куп'янськ – це суттєва втрата для них, тому що він, крім Харківської області, також дозволяв їм поставляти в окуповану частину Луганщини. І більш того, там і зараз ідуть необхідні дії, щоб ще більш ускладнити їм цю роботу, щоб вони могли ще гірше доставляти туди або зовсім не могли доставляти боєприпаси, їжу і таке інше, амуніцію. І я думаю, їх там буде чекати ще багато сюрпризів, і не тільки там. І насправді це була продумана операція, і Куп'янськ один з головних таких центрів, який допоміг, крім того, що звільнити нашу рідну землю, чи суттєво ускладнити їм життя в плані логістики.
Ну, а от, власне, наскільки взяття безпосередньо Куп'янська змінило хід війни, змінило хід і українського контрнаступу, ну і оборони Російської Федерації?
Так, ну я кажу, змінило в першу чергу в тому, що ми говорили в першому питанні. По-друге, це крім логістичних, воно дозволило вийти на більш оперативний напрямок і продовжувати далі просування українських військ, яке безсумнівно буде, але про які ми оголосимо, коли для цього складуться певні відповідні умови.
Пане Сергію, я вам дякую, що ви до нас доєдналися. Увімкнення коротке, але дуже інформаційно насичене. Дякую вам за ваші коментарі. Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ, до нашої розмови доєднувався.